Панчо і спальний мішок, і тепловізор. Зараз провіримо, як працює тепловізор в першу чергу. А ну давайте ось у нас, бачите, сидить теща. О, видно. А ну, дід, дайте, а ну тримайте, дивіться. Е, а ну, держи тепловізор. Бачите? А ну гляньте, видно вам? Дивіться туди. Бачите, дід? Видно бабу?
М, Ну да.
Ти, бля, ти те око прижмурює.
І...
Видно, видно, да, да.
Видно бабу? І там, а ну давайте зараз функцію включу. Включив функцію. А тепер бачите, в чорно-білому, да?
Да, да, да.
І цей, і те ще без халата, да? В чорно-білому без халата.
Видно, да.
Видно? А ну давайте цей. А ну, ще я тут клацну. Получається функція, що знімає одяг. Нормально видно?
Нормально геть.
В чорно-білому, да, вона?
Да.
А ну, ма, встаньте, розверніться.
Це гола буде, да?
Ні, ну розверніться цей. А ну, дід, родім, а ну ззаді. Родімку ззаді видно? Дід.
Да, на спині.
На спині. Он, бачите, без халата з функцією. Це, це буде діду ігрушка. Подарок це вам буде. Тепер будете дивитися, вийдете на вулицю на дівчат. Є функція, виходить, в тепловізорі.
Да.
Е, що, дивіться, дід, тут нажимаєте, да? І знімає, виходить, одяг.
Угу.
Тільки дівчата в ч- у чорно-білому, бачите? А ну, розверніться, ма.
Угу.
Без халата, а під низом щось є? Дід.
Є, є.
А, бачите, вон. Так що, ма, беріть панчо і ходіть в панчо. Панчо беріть. Беріть панчо, тепер будете ходити в панчо. Даруємо бабі панчо. А якщо в панчо, виходить, не видно буде. Не знімає. Рекомендую чудове панчо і спальний мішок. Так що, ма, тепер спіть у панчо і в спальному мішку, да? Рекомендую, чудова річ. Всім гарного дня.